Що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати Plants vs. Zombies. Далі я не пам'ятаю, на жаль, ну то таке.
Battle for Neighbor.
Та, Battle for Neighbor. Ну і коротше, ми тут трошки виконали квестів, бо я вже це колись грав, але тепер я з іншого аккаунту. А Мар'ян це перший раз. Так що, Мар'янчику, не плюйся, будь ласка, і давай прокрутимо так.
Так, понял. Да.
Один раз. Мені випадає на зомбі Гембо. До речі, дуже прикольний перс. Я би за нього би пограв, але перше ми проходимо кампанію растінь.
Ладно. Мені падає.
Ні. Рослин. Тоже на.
Мені космічний мопедик.
Так, ну ми йдемо перше в центр. Давай, ходи.
Да. Так, тут робота.
Ой, я місклікнув.
Так. Хто читає, я чи ти?
Ти читай, бо я трошки проскіпав.
Якщо обозрічі диско ловушки, якщо обозрічі диско ловушки можуть, я перестану робити диско. Як диско!
Дальше.
Короче, проста штука, яка все. Я вже все, це все. Короче, діалог який нічого. Куди йдемо?
Так, я сюди.
Та сюди.
Нажимай.
Так я можу.
Та нажимай та знизу, там в тебе є кнопка, зажми.
Нажав.
О, молодець.
<laughs> Ось цей звук. Ого, ого. Я полетів. Так. Йдемо в сонячні холми в центрі міста.
Я це і так вирішу. Бо то трошки довго грузиться в тебе.
Ось комп ліпший.
Ні.
Не скоро. Ну. Опа, анімація в мене.
А чого? А.
Ти ж то вже загрузилося?
Ні. Мене перше за зомбіків телепехало.
Ти де?
Зараз гружусь.
Я вже загрузився.
Мене, коротше, за зомбіків степехнуло.
Стабіл. Хоча я не бачу. О!
Все, тепер я. Тихо, тихо, не стрибай!
Блін.
Все, давай. Три, два, один. Все, ну ми вже прилетіли.
Оп, оп. А, давай я буду його читати.
Давай.
Битва за нейборний розмовляє від щастя. Так. Ти тут, ура! Є одне дуже небезпечне завдання, на яке мені не терпиться тебе відправити.
Давай.
Так. Битва за нейборний басейн.
Битва за газонокосилку.
Короче. <laughs> Давай пішли.
Зажимай.
Завдання. Нажав.
Зажми, щоб прийняти квест.
А як? Що зажати?
Так знизу є, пиш.
У мене нічого не пише.
Ясно.
О, є, все.
О, на 0 секунд.
Низько наваждення.
Лист. Попасти.
Пасти в шабаш, шалаш і вбити патріарха.
А ми хіба.
Салага! Груша. Підготовка завершена. Твоя допомога треба в центрі міста. Зомбі по ім'ю Потряс розставляє дисколовушки із свого ексклюзивного клубу по всьому місту. Як тільки растіння попаде в ловушку, воно починає танцювати і не може зупинитися. Якщо ми всі попадемо в ловушку, мозги жителей лишаться без защиты і будуть з'їдені. Все, капець буде. Мені потрібна допомога, не переживай. Я не відправлю тебе за невиконаним завданням. Перше завдання відправляється в ексклюзивний клуб Потряса, щоб його зупинити, спасти всіх нас. Ох, перше небезпечне завдання. Я обов'язково напишу об це всім в личному журналі. Оля хихикає. Ах так, освободи все растения, которые застряли в диско-ловушках. Так, а де він? Ой,
Чуєш? Або я тупий, або ми ще чекай, ми прям вже йдемо? Ми йдемо в клуб Потряса, чекай.
так.
Тож, хіба колись не було такого?
Так.
А, ми просто зараз.
Ну.
А хоча, якщо ми вже боса йдемо вбивати, то це не добре.
Растіння диско-ловушки не може танцювати. Оце жах. А як спасти його?
Атакувати в диско ловушку.
Я не знаю, як мені їсти. РТ пише. Де РТ? Ой, ну. Ти де? Куди побіг?
Вниз ходи.
Ну і що, я не співаю. Мене куди? Я пропав. Ай! Ти...
Так, ми з ним маємо поговорити.
Ей, ти нас. Давай, читай.
Пише бал запрограмований пускати тільки потрясних зомбі. Ти не потрясний зомбі. Тікай звідси.
Наступний. І що? Йо-майо.
Вертайся.
Я думаю, що потрясно тебе не знайти. Вертайся на базу. Подумав над новим завданням. Давай, зимой його. У мене імба, чекай. Тут нокаут називається.
Та я вже всіх розмовляю.
Я теж.
Може сам це зараз візьме. Бо нам хилку буде треба. Давай, давай, поїхали, поїхали. Газонокосилочка, поїхали.
Давай, їдь, я включаю. Ого! Партія зомбаків.
Давай. Так, тепер виходимо.
Я не кусочку не чіпай.
Поїхали, поїхали, поїхали. Дрифтуй, дрифтуй, заходи, давай, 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 давай.
Давай, давай, дрифт, дрифт, дрифт. Ого!
Давай, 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 давай.
Там зомбаки.
Давай, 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 давай. Ладно, давай, давай, давай. Чекай, летимо, летимо.
На допомогу. Що? А воно кудись поїхало. Де газонокосилочка? А де вона? Во вона. Все.
О, та тут теж.
Тут зомбіки.
Чекай, я цих розмножу.
Ом. Я їх з'їв.
До речі, напишіть в коментарях, як вам ця ігра, ну вона трошки давно вийшла, але то схоже, що вона дуже прикольна.
Погана гра.
Мені треба трошки скрутитись.
Швидко, я так голосно, я не розумію. Давай, газонку, давай візьмемо. Ой, дрифт, дрифт, куда? Стій, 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 стій.
Вона зараз до нашої бази, типа, йде, розумієш?
Давай, давай. Давай, давай, мене. Там зомбаки! Я зараз стрибну, на їх їм капець буде. Дивись, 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 дивись. Ціль, оця! Ом. Тут вони стріляють так сильно.
Але ти поки, типа, твій мінус, що ти переварюєш. У мене тільки з атакуючих навиків.
Хто стріляє, де?
А вони ці дві бабки.
Вони сильно б'ють.
І ще й пішли.
Ой, вони так сильно б'ють. Чого вони так сильно б'ють? А, так, отак, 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 от треба з'їсти. Як хилитись?
Якщо воно сама хилиться, там зверху є така полоска.
Яка поло?
На твоєму ХП. Видиш, і у тебе ти вже сам хилиш.
Мене аж серце заболіло.
Давай, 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 давай.
Ура! Ура!
Ми зробили перше завдання. І воно було дуже швидке. Ну це перше. Перше дуже швидке.
Не приймай слова вишибали близько до серця. Добре. Вишибали зроблено по технології З. І вони осуджуємо.
Осуджую, осуджую.
Та це З, я ж не вони дуже, що вони уверені, що вони можуть бути прекрасними тільки для зомбіків. Ну, газонокосилка, яку так любить зомбі, дала їм настільки погану ідею, що вишибали просто взриваються.
Вони впевнені.
Почнемо операцію про преображення.
Ні.
<laughs> Преображення. Щоб довести до потряса, треба зробити так, щоб газонокосилки були такі дуже потрясні для зомбіків. Давай розберемося потрясні безділушки в модних дружков Потряса. Найди шляпу барона, цепь медного єті і бородку сенсея. І приклей ці безділушки на газонокосилку.
Модного.
І зроби так, щоб вона дуже файна була, як щоб них паш. Оперативні поможуть, поговори з банальним АМСом, листочком і помойником. Майс тут недалеко. Люблю, коли преображення закінчується взривами! Я люблю дуже растіння, які приносять таку сержанту Цедра. Поможи, накорми людей і получи снаряжіння. Снаряжіння.
Так, ну все.
Одяг. <laughs> Чекай зараз. Трохи треба зробити. Так,
Блін. Може.
голос не міняється, якщо міняю?
Ні, та не міняється. Я би персонажа би поміняв. Мгм.
Алло.
Помінявся, помінявся, все. Ми ж то відео знімаємо, місяці, ви що? Я з малими відео не знімаю, я з малими відео не знімаю.
Добре, добре. Неправда. Добре, все, включаю.
Так, все. Нормально все, файно. Так, якщо що, це відео ми зразу виклали. І це нарешті, коли ми вже не в відео, ми вже знімаємо відео нарешті. Так, якщо ви бачите всі відео, ми їх відзняли ще місяця 3 назад, якщо не.
Ну, місяця 3 так точно. Коротше,
І зараз, а це відео знімається зараз 29-го.
29 липня майже кінець літа.
Ми собі взяли відпочинок якраз. І зараз треба знімати.
Ну, у нас ще є пару відео, але там таке, у нас більше.
Ну там. Там. Так.
Супер Банімен особливо багато і все. І ми йдемо далі проходити.
Треба йти куди?
Розбудив. Йдемо.
Що вісп?
Та, я вісп, все правильно. Нам вже флешбеки йдуть. Так. Хілка. Але я передумав. Що, ти бачиш цю мітку?
Ой-ой. Давай ходи. Давай, я його озвучу. Знаєш, що саме найліпше на цьому світі? Допомога іншим. Не хочеш стати ліпше всіх? Ти хочеш стати, Мар'ян?
Ха. Я не можу, блін, твердити.
Зараз, все. То я підтверджую. Барон Фест. Найти барона фон Миш і заполучити його шляпу. Мене звати Банальний Маїс. І я за крутість получаю свій перший приз. Тобі не потрібна шляпа барона фон Миша для газонокосилки, щоб стало іще крутіше? Не хочеш вибрати щось реально круте, наприклад, гавайську сорочку, штани з кишенями і з кишеньками і поясну сумку.
Діс.
Тільки шляпа боїться газонокосилки. Буде виглядати дуже сильно круто. <laughs> Як добре, що я знаю, де шукати шляпу барона на його голові. Обожнюю ці смішні
Чорт.
жарти. Але якщо серйозно, я часто чую
Сумні.
сумні мелодії, доносячи з каналізації. Спустись туди і виграй барона і забери його шляпу. Потім ми з тобою зіграємо в Сокс. Це така, коротше, гра.
Так, куди йти?
На мітку.
Блін. У барі.
Вау. Давай жри одного.
Зомбаки. Все, все. Це якась імба.
Мяу.
Це якась імба.
Ні, ти ще не бачив імбових персонажів. Там можна ще потім персонажів купити. Опа, опа. Сюди. Вона все габела нам. Добрий вечір, мій сусід. Він летючих миш жопа випускає. Ні, ну це таке. Диви, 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 як я вмію.
Що на Ірик я підійду, я зможу з'їсти?
Диви, як я вмію.
Ого.
Він типається.
Ага.
Я відходжу. Давай, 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 я прососуюсь.
Не-не-не.
Не поняв, що я так швидко. А, летюче прокляття. Коротше, зараз нам треба до одної станції полетіти. У нас немає ні навиків, ні нічого. Ми маємо зараз цю станцію активувати. Я активовую. І в нас тепер появились навики. Так. Де?
О, зомбіки, зомбіки бігають.
Де?
О, зомбіки.
Не бачу, де більше.
О, тут багато. Звідки вони йдуть?
Та зверху. Толпа! Ну, нормально, все нормально.
Ні, оцей чел жорсткий.
Та ні, ми будемо кожен раз. Чемпіон, чемпіон, чемпіон.
Шпіон, шпіон. Фуріон, Фуріон, ну короче, шпіон.
Ну, коротше, Мар'ян перед тим, походу, дошку відіграв.
Ага. Блін, я не того.
Та я тебе його би не з'їв.
А ні.
Він не їсться. Що, геній?
А я здох?
Ні, я не знаю.
Ти здох?
Та, бо ти вийшов через той. Через цю штуку. Так, все, йдемо до барона. Давай. А ми тут маємо знайти підсказки.
Де воно?
Наприклад, видиш такі речі, які світять. Просто комод з ящиками для ящиків. Продовжую. О, зомбі. В гості.
Сундук.
Дуже весело. Ну і опасно місце.
Я щось в сундуку знайшов. Тако! Це ж тако, 20 штук тако.
Там сундук є?
О, сундук. А, диван світиться, нічого собі.
Ну, диван так, 20 так. Диван там, нібито це головна зацепка. Що він каже? А, ти вже.
О, диван з багато монет, простих монет. Так чудно. Може, треба подивитися. То ще, так мало. Можна, типу, тут десь знайти його ще.
Та, тут ми маємо знайти якусь таку підсказку.
Зацепку якусь.
За підсказку. А, плакат є. Та, все, я знайшов.
Ага.
Барон немає асистентів, щоб віднести механізм в парк. О.
Так.
Ох, концерт перетворює зомбі в безумних охотників за монетами. Диви.
Все.
Відкрийте двері, мухи летять.
Я відкрив двері, щоб ви прийшли туди.
Відкрийте двері, мухи летять.
Барон!
Я зараз з'їм.
Ти не можеш його з'їсти.
А жаль. Зомбіки.
Так, все. То нам треба це той зупинити.
Що за зомбіки?
Але нам буде барон мішати.
Його треба ламати?
Ні-ні-ні, нам треба барона бити. Барона ламати.
О, тут такий зомбік жорсткий. Я убив.
Еліта може.
Як його зламати?
Та нам треба барона бити, кажу тобі. Хелпай, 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 я барона б'ю.
Я б'ю. Я зомбіків вбиваю. У мене. Ти бачиш, що з моїм джойстиком зараз творилось би. У мене весь вібрує.
Що таке?
Я нього плюю, я нього плюю.
Та мене теж. Ой-ой! Хелпа, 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 хелпа. Так.
О, диский. Оцей жорсткий.
Ззаді барон, ззаді барон. Ой, зомбіки мене. А! Вони ще й збомбили.
Я його зупинив, я треба барона бити, на. Я не можу бити чому.
Та, тебе є дальній, якщо зажати на приціл.
Ого, похиль мене на урон.
Дивись, нажимаєш ЛТ, і в тебе, типа, приближується, і тепер ти можеш стріляти, видиш?
Де на приціл? Де? Ага.
То, типа, такі механіки є на персонажів деякі.
Похиль мене. Похиль мене.
Зараз, зараз.
У мене слава хп все файно.
Та біжи сюди, щоб дефати. Зараз наплоджую, наплоджую.
Та що він може його їсти вон?
А он цю тебе мав би з'їсти.
Яку з'їсти? Хто з'їсти? Де він?
А, летюче прокляття. Так, куди нам треба?
Де ми? О, я бачу.
Ага, туди, туди. Ой.
Ти що?
Та чекай, треба її активувати.
Скільки вас тут? А-а-а.
Зараз, зараз захилю.
О!
Кайф.
Кайфик.
Блін!
Ого! Я їх їм, я їх їм. Поїла. Далі щось є.
Я не знаю. А, знов.
Два тільки маю. Поїм першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого.
Тебе дуже сильна фізова атака, що ні?
Ну, у мене дуже сильно. Треба брати. О, там зомбіки, зомбіки, зомбіки.
Ой-ой!
Там орда, орда. Ну, хтось він там оцей зубастий, як в оригінальному Plants vs. Zombies, дуже жорсткий, він кожного з'їсть.
Так це оригінально. <laughs>
Ні, там де 2D, там де 2D.
А, ну тато, він.
Він там кожного їв майже. Все.
Що пішло? Нам сюди треба чи куди?
Поки ти ганяв парк.
А, ні, сюди, у парк. Парк. Я дуже прикольно бігаю.
Ти таке бігає. О, що за обстріл? Обстріл? Що? Зомбік. Я всіх покусаю. Ну давайте, що ви?
Давай, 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 давай. Пішла, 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 пішла. Так, і ще є Ембо, Ембо, Ембо. Блін, він літає на ракеті. Чого я тут не на тобі літаю, Мар'ян?
Не знаю. О, тут якийсь тут ти чемпіон, ти чемпіон!
О, хілка. А, це той, кого ми били, пам'ятаєш?
Дистанцію!
Все, ми вбили чемпіона, чемпіона. Давай пролізаємо. Вжів.
Фуріон, Фуріон, Фуріон.
<clears throat>
Барон!
Ми йому хоч би щось нанесли чи ні? Типа, лишиться то хп, яку ми йому нанесли? Зараз буде, зараз буде, слухай. А де я?
Що я один стою?
Я що, подох? Диви.
Господи.
Кайфулі. Я барона дамажу.
Що ти граєш? Я його їм, я його їм! Ого! Я його їм, я його їм, я його їм!
Ну, йому нормально так нанесли. Так, зараз хілка.
А, я його їм, я його їм!
Зараз може бути, що ми його дуже швидко вб'ємо. Таке теж може бути. Ззаді. Де? Ага.
О, де, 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 де?
Ой.
Мені вообще в кайф. Стою на місці, хилюся, ну, у мене вообще кайфовий персонаж. Але я його на наступному відео зніму.
А, я в мене нема скілів або є. Якесь літо. Чогось з'їсти, щоб він мені теж мішав. Все, б'ю, б'ю, б'ю рано. Дай він, дай він.
Де він?
Тут, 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 тут у мене. А, він так. Я сам десь його полишав.
Жовто мене.
О, він там зарізав. Давай, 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 давай. А з'їли.
Easy. Опа, easy, опа, easy. Хто тут мати, що ні?
На easy. Шляпа барона.
А, тепер йому треба, скоріше всього, щоб вернути.
Не, а.
Барон Пес. Задання зроблено. Потрясна шляпа. Получите шляпу барона.
О, ачівка моя получил, ачівку. Я получил.
Ну, я думаю, що на цьому моменті такому можна закінчувати цей відеоролик.
Капут. Та не залізти.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Підписуйтесь і всім ба.
І всім гарного дня!